Шановні колеги.
Шановні мої друзі, учні і колеги. Я справді дуже люблю щирість, правду, людяність і квіти. Я ще маленьким у школі, а це було під час мадярської окупації, на зошиті вичитав: Aki nem szeret a virágot, az rossz ember. Хто не любить квітів, це погана людина, це зла людина. І мені дуже хотілося бути доброю людиною. Між іншим, із, із школи пішла ця е, моя осанка, чи то казали, що не треба ходити згорбленим, всяким таким перед таким, а підняти голову. І я так натренувався. Я, по, я не так колись ходив, як тепер ходжу, наприклад. І всі думають, що я дуже гордий, е, із піднятим підборідком, а це зовсім не так. Я е, якось згадую, коли відзначався ювілей Олександра Савича Мельничука, він казав, мені не хотілося ювілей, щоб був, але сказали, що це треба для громадськості, для молоді, і він так погодився. І я так і своїм ювілеєм, я, знаєте, людина така, що ну, звик я з дитинства працювати, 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 це нормальний, нормальний стан. Але тут, як у літописі сказано про рівноапостольну княгиню Ольгу, вона поїхала, чи, чи поплила, чи пішла, чи пішки, чи як і там різними транспортами. Згадалося мені, що значить, до неї залицявся імператор. А вона каже, я бажаю похреститися, але щоб імператор був мій хрещений батько. Вона похрестилася, а він, хрещений батько, не може хрещениця виходити заміж за е, хрещеного батька. І він сказав, я цитую, про «переклюкала мня єси Ольго». Так і наша дирекція, дай їй Боже здоров'я.
Влаштувала, ну, оцю академію, як тепер модно казати, засідання. Якось так виходить, так натурально вийшло. Я рахуюся на роботі в Академії наук з першого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Це я п'ятдесят п'ять років живу тим, що живе Академія взагалі і академічні гуманітарні інститути, зокрема. Виріс я у сім'ї трудящій, порядній. Нас було шестеро дітей, так, і всіх нас було восьмеро, сім'я.
Дітей.
Тяжкі досить роки були, то після війни. У нас ще додалася колективізація, забрали землю і так далі, далі. Це було своєрідно. І я з пієтетом згадую своїх батьків, як вони все робили для того, щоб діти були щасливі. То тепер я можу, тепер я це моделюю, як було, то важко. Особливо мама е, моя дуже е, турбувалася багато про нас. І якщо я живу, дожив до вісімдесятки, а тепер я серед тих, і наскільки я тут на цьому поверсі, і на шостому, що ми найстаріші. І згадується е, одна з заповідей Божих, як нас учили колись на релігії, е, чествуй отця і матір свою, і в благодати довголітен будеш на землі. Е, це я згадую і для молоді, у кого є батьки, що батьки, батьків справді треба шанувати, бо ми перед ними у вічному боргу. Мамка мене навчила говорити і молитися, і я до безтями люблю рідну мову.
І вважаю, що любов до рідної мови починається з порога. Хай це буде мова діалектна, вона правильна, вона адекватна. І те, що мене доля закинула сюди, пішло і мені на велику користь. Я вже п'ятдесят п'ять років живу серед різних представників різних українських етнічних груп. І так би треба, щоб усі між собою так спілкувалися, щоб вироблялося почуття справді єдиного народу, єдиної нації. Бо те, що десь є такі ознаки бойківської мови, хтось хоче гуцульської, русинської і так далі, це від відсутності адекватного спілкування усередині своєї нації. Між іншим, я в останньому журналі нашого номері журналу «Наша українська мова» закликаю охороняти і зберігати діалектне середовище як живильне середовище національної мови, і замість цих куп літературних мов у відповідних вузах читати поглиблений курс діалектології, а в школах організувати гуртки рідного діалекту. Нічого тут поганого нема. Це все має бути в гармонії і в злагоді. Як я, ну, виявився у, у великій науці, це завдяки добрим людям. І насамперед я згадую свого наукового керівника Степана Пилиповича Бевзенка. Він мені підказав, що каже: Василю Васильовичу, він тільки так ніколи не тикав і, і, і звертався до мене на ім'я й по батькові. Каже, от там у інституті мовознавства оголошений конкурс. Попробуйте ви тоді, туди поїхати.
Ну, я дав, думав собі, справді, чого, то тепер так Київ, то, то, а у п'ятдесят восьмому році Київ то десь для ужгородця було щось дуже далеке, е, е, суперповажне, омріяне. І я поїхав і пройшов конкурс. З Степаном Пилиповичем у мене були синівські відносини аж до кінця його життя. Я закликаю шанувати людей, які вас вводили в життя. Якось так вийшло, що він залишився, Степан Пилипович, сам, самісінький. Ну, там онук його доглядав, бо син помер, дружина раніше, Анастасія Семенівна, Тимофіївна, пробачте.
Тимофіївна.
І е, я завжди е, з ним точ, дуже довгі у нас розмови були. А тоді якось я поїхав додому, е, і щось у турботах я йому не зателефонував. І телефоную із дому, із Закарпаття, думаю собі, наш старий Новий рік, під Василя, потелефоную я Степану Пилиповичу, якось мене щось мені недобре було на душі. А мені сказала, ну там, онукова дружина, він себе погано почуває. Ну, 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 погано себе почуває. Я шкодую, що я і тоді не, не наполіг, і він відійшов на другий день. І це мені тепер прикро, що я поїхав з Києва і з ним не розмовляв. З приємністю я вважаю за честь згадати Кирила Кузьмича Цілуйка. Він дуже мені сприяв тут, уже в інституті мовознавства, як я був. І я його з приємністю і з пієтетом згадую, щось мені і гірко на душі, бо не все вийшло так, як би я тепер з цієї, у стосунках із ним, як би я тепер оце, як я тепер бачу. Він мене долучив і до ономастики, і до правописних справ, і так далі, і так далі. Оці люди відіграли в моєму житті науковому величезну роль. Я радий, що я причинився, ну, знаєте, то це вже таке наука, це вже стан душі, розумієте? Працювати і, і працювати це не можна так. Наука не може бути Засобом до, для існування, тільки тим. Як і будь-яка духовна робота. Я радий, що маю добрих учнів, що я з ними контактую, що вони зі мною часто зустрічаються. Це мені справді приносить велике задоволення. Ну, про всякі плани говорять у таких, у, у такий час. Є в мене одна мрія. Я приблизно уже шістдесят років збираю словник говірки рідної. Зібрав колосальний лексико-фразеологічний матеріал, але мені ніколи сісти і це опрацювати. Я думаю, що Бог мені допоможе якісь ще роки пожити і це завершити. І мені прикро, що в, у житті мені не вдалася одна річ. Микола Григоровичу, треба правопис якось, то, розумієш, е, і плювали там на мене, і обзивали, і так далі. Ну я все те переніс, але ми про це забули, а, а його треба, е, якось треба це знову підняти і довести до пуття. Це хотіли зробити деякі люди якимось особистими, там якісь ревнощі були, були, але це велика, велика все-таки науково, наукова суспільна справа. Це я, я би хотів бачити не все те, що ми запропонували, бо завжди ми за радянських часів навчилися просіть багато, але дадуть менше, але й цього буде досить. Я вдячний всім, хто сьогодні прийшов і мені зробив честь і задоволення. Я дякую за теплі слова, хоч я знаю, що на ювілеях завжди гіперболізують щось і так далі, але <laughs> Ну, стримуюся від, від фіглів, від жарту.
А нащо?
Бо, бо це такий урочистий момент, щоб, щоб не, не, не зіпсувати.
Нам вже смішно.
Так, я усім вам, дорогі колеги, друзі, учні, всі, хто прийшов, виявив до, до мене увагу, я вам щиро всім вдячний. Хай Бог вам це поверне сторицею.
Всотеро.
Так, у сотеро. Дуже дякую щиро і всім бажаю. Я не так багато досяг, якби то можна було, але часто ми життя так складається, що робимо то, що, що життю треба, що обставинам треба, а не те, що нам. Але я хотів би, щоб ви відзначали всі свій столітній ювілей, тим більше успіхи медицини інші всі наук для цього дають добрі перспективи. Ну, і, може, згадали і мене грішного і недостойного, будучи на своїх висотах. З роси вам і води, хай вас Бог благословить усіх, і Матінка Божа хай усім допомагає. Ще раз дякую.